Перед вами філірувальні ножиці Angel двадцять три двадцять дев'ять. У нас є п'ять видів ножиць для філірування Angel. Angel двадцять три двадцять дев'ять є одним із них. Цифра двадцять три двадцять дев'ять в назві моделі означає двадцять три відсотки зрізу і двадцять дев'ять зубці, але двадцять три відсотки не означає саме двадцять три, це приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків співвідношення зрізу. Ця модель має двадцять дев'ять зубців, і тильна сторона леза має таку форму канавки. Філірувальні ножиці Angel двадцять три двадцять дев'ять ідеально підходять для текстурування. Більше дев'яноста відсотків користувачів задоволені м'якістю зрізу. Виготовлені зі сталі V G десять, розкішна ручка, вигравіруваний логотип Matsukaze на гвинті, логотип ось тут та назва моделі на тильній стороні, маркування та країна походження на лезі, унікальний серійний номер ножиць. Давайте протестуємо Angel двадцять три двадцять дев'ять. Коли ви ріжете один раз, вони ріжуть природно. Ось чому Angel двадцять три двадцять дев'ять є найбільш рекомендованою моделлю серед філірувальних ножиць. Навіть коли я спробував різати двічі, це все одно виглядає природно і дуже м'яко.